Доброго дня, друзі. Той же ж день того відоса, що я розібрав вивоз. Знаєте, в чому прикол? Ще один вивоз. І, походу, одинаковий такий з цього ж двору. Я опять же ж їхав на район після обіду страховку робити. Я страховку не зроблю на Славуту. Блін, та що, буду розривати, а що робити? Не розірву я, розірве хтось другий. Хтось інший розірве. Да, закрутки багато, дуже багато. Блін. Терпи, Славік, а що? Це мене звуть Славік, друг мій. Славік. Йо-майо, блін. Ну а що, може щось буде цікавого. По берегу я розкидаю, якщо що, включусь, покажу вам. Це, друзі, не перемикайтесь. Так, друзі. Вмикаюся ще раз. По знахідкам, що знайшов. Так. Отаке ось радійко. Альпініст. Із блоком живлення, дивіться, яким я грибу. І отакий сітєвий. Донбас триста п'ять. Так, ящичок, треба сумку перерити. Потім з цікавого. Гра в дипломаті була електроніка. Я ще таку не бачив. Потім телефончик ел джі-шка. Отакий набір. Зараз глянемо. Вибачайте. Опа. Все є. Тільки догори ногами відкрив. Йо-моє, акуратненько, ще з бумажечкою. Потім, потім, потім. Шнурочок від ел джі-шки, походу, обірваний, ну взяв. І аудіокасети. Так, я думаю, є маяк. Маячок. Ось цю касетка. Тут ось куча копієчок опять. Потім переноска. Дві штуки, дві переноски. Кабель. Подушка. Вже п'ята. Дуйчик в коробці. Ще двісті дев'яносто п'ять гривень коштував, хто зна коли. Мішки пусті.
Фух, і ще більше половину треба розривати. Так, друзі, все. Ви дивіться, а я розриваю. Все, дякую. З вас подобайка, коментар. Так, друзі, досніму відос. Кераміки, кераміки, дивіться, скільки посуду. А ну-ка, хто пам'ятає духи. Там ще є. Роза. Так, потім така іграшка. Вона на місці. Хлопушка. Так, пані Олена, вам вітання. Дивіться, скільки кераміки. Бокали пивні вроді купляються. Отака ось гра з грошима. Перевертаєш. Отут таке. Кукла на резинки. Візьмемо. Так. Так, потім. Ще одне радійко. Так, альпініст був. Оце знайшов я ось. Так, більш такого. А, медалька. Ось монета була. В мішочку монет було. Два кілечка. Кільця. Потім отакий ножичок. Потім отака ось кількість монет. Так, що в мене ще було? А, ще, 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 ще. От така ось медаль. Я таку ще не бачу. Перший раз бачу таку. І от така юбілейка. О, це такий шмурдячок. Все, друзі, буду їхати. З вас підписка, вподобайка і коментар. Всім дякую.